Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на двадцять дев'яте квітня. Продовжується в нас тиждень кармічних, роздачі кармічних боргів, тож тримаємося, пристібніть <laughs> паски безпеки. От, і просто приймайте це і благодаруйте за те, що, не знаю, там береться грошима, а не вашим життям, не вашим здоров'ям. Да? А, я розумію, що це неприємно, ну, повірте, <laughs> я розумію, я знаю, я теж потрапляю в різні моменти, да? Як і всі, як і всі люди, я з цього оточення, і в мене колись так само були хибні погляди на це життя і хибні дії, звісно. От, але коли ми приймаємо все це, то просто тоді більш лагідно, скажімо, ми м, проходимо ці випробування, розумієте, більш, ну, більш спокійно, можна сказати, да? Тому що з'являється, через прийняття з'являється розуміння тих ситуацій, чому так або так, да? І що до того призвело. І просто треба зараз робити висновки, просто треба спостерігати, не чиніть опір, коли в вашому житті розруха, ви не можете ні на що зараз вплинути, тому що Всесвіт більше не хоче з нами гратися, він хоче взяти розплату, да, і потім він буде дивитися, ага, якщо людина все зрозуміла, ну принаймні хоч щось, да, от, якщо вона стала на шлях духовного розвитку, тоді добре, буду допомагати, якщо ні, тоді, ну, ближайшим часом, на жаль, люди низькочастотні, вони, в них буде дуже швидко все погіршуватись. Але якщо ви на шляху духовного розвитку, то у вас так само буде все швидко, але покращуватися. І повірте, це того варто. Поїхали. Було. Є. Буде. Ну. <laughs> Ладно, кохання, відносини. О, Боже. А, гроші, ресурси, бізнес, наприклад. І тепер порада або звістка, що взагалі треба знати, да, стосовно цього розкладу. Можливо, щось нам допоможе вийти з цього всього з найменшими втратами. І так, дивіться, те, що було, да, ну, дев'ятка мечів, так, була в нас на цьому тижні. От, це про душо, душевний біль, підозри, ганьба, вплив на ваше життя якоїсь нерозумної людини. Да? І от, по ходу вплив продовжується. Хтось не зробив своїх висновків. Дивіться, ще раз попереджаю, кожен розклад – це не приговор. Ви можете прямо тут зробити висновок, да, душевний біль.
А що я можу з цим робити? Я можу прямо зараз звернутися до спеціаліста, якщо я сама не можу з цього вибратися, з такого а, положення жертви, зі стану жертви, розумієте? Тоді я звертаюся по допомогу. Не просто, щоб мене годували з ложечки, да? А щоб мене емоційно допомогли мені відновитися, набратися сил, ресурсу і йти далі. А якщо людина завісає в такому, ну вибачте, про які перемоги, про яке гарне життя, по-перше, можна говорити, да? От, то людина означає це, що вона не робить особисто висновків якихось, да, чому вона потрапила в такий стан. І тоді отакі люди, вони продовжують і продовжують приходити в наше життя, розумієте? Тому ж ви можете робити висновок вже з розкладу, дивитися, якщо вам відгукується, да, щось таке у вас є, то прямо зараз скажіть стоп. В цій ситуації стоп, я зараз, Всесвіт, ви кажіть Всесвіту, я, дай мені час, я зараз розберуся. Сіли, прям прописали. А, як, я, як ви гадаєте, від чого така ситуація? Де ви себе самі ображали? Де ви себе зраджували самі? Тому що такі люди зрадники і взагалі деспоти якісь, вони не приходять до нас просто так. Вони приходять на нашу енергію, на наш дозвіл з собою так поводитися. Тому що, якщо ви з собою так поводитеся, то ви дозволяєте автоматично іншим людям і Всесвіту з собою так поводитися. Але Всесвіт добрий, він не хоче нас вбивати. Тому він посилає до нас просто людей, котрі нас намагаються навчити поважати себе, любити себе, співчувати собі, да? І так далі, піклуватися про себе. Ну, взагалі, розуміти, що я є цінність, я тута, туточки, туточки, дивіться, я гарна, я цінність для Всесвіту, я цілісна, я чудова людина, да, і так далі. Ми цього не робимо, і тоді приходять отакі, отакі, і штрикають нас. І так, це наразі те, що прямо зараз. Ай, король мечів тут про злу людину, котра несе свідомо вам розруху, використовує для цього свою владу та положення. Тут про жорстокість, деспотизм, обмеження і якусь нечемність. Ну, зрозуміло, да, такі люди м- егоїстичні, скажімо так, да, котрі свідомо наносять. Ну, понятно, а як Всесвіт вас може по-іншому навчити? По-перше, як він може вас заставити взагалі, винудити вийти зі стану жертви? Як? Ніяк. Тільки через те, що прийде знову така людина і буде вас цькувати навіть в такому положенні. І тоді ви або, ну вибачте, йдете нижче, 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 да, по своєму ресурсному стану, скажімо так, і здоров'я буде погіршуватися, емоційний стан, і, ну і все. Да? Або ви скажете: стоп, я тобі не дозволяю з собою так до себе так відноситися. Я тобі не дозволяю, дайте їй зрозуміти. Такі люди деспотичні, вони не дуже хоробрі, скажімо так. Вони хоробрі до, до тих пір, поки ви йому зуби не покажете, розумієте? І потім вони будуть скавчати і бігти в свою буду. Так топніть ногою, скажіть, а ну геть з мого життя, геть, я більше не буду під твоїм впливом, я не дозволяю тобі себе а, ображати. Покажіть цій людині, що ви готові себе захищати, і ви будете все робити від вас, що тільки ви можете, залежне від вас або незалежне навіть, да, надзусилля будете робити задля того, щоб е, захистити себе, там, своє майно, не знаю, ну хоча б себе для початку, да? От. І далі, дивіться, шістка кубків – це те, що е, потім буде. Ну тут зміни в житті та в роботі, тут оновлення одразу в декількох сферах життя. А, карта каже, що треба відпустити минуле, що старі відчуття заважають вам відчути смак сьогодення. Час почати життя з чистого аркушу, да? Тобто тут вам треба з цим розібратися, не тягнути на своїх енергіях оце е, лайно, вибачте, я буду казати, як є, бо така людина вам точно в житті не потрібна. То відпустіть. Ваша внутрішня жертва просто хоче страждати. Для того ви, можливо, даєте такій людині е, якісь шанси, да, котрі не потрібно давати. Ви про себе подумайте. Добре. <laughs> Можете брати, що я кажу, можете не брати. Просто подивіться, да, тоді розклад. Якщо вам духовний розвиток не цікавий, то, то, то тоді вибачте, просто, мабуть, це відео не для вас. А я ж їх роблю задля того, щоб бути корисною, щоб розказую і про свій досвід. Повірте мене, саморозвитку вже більше п'ятнадцяти років. Я багато чого вивчала, багато через що пройшла. От. А, тож, хочу бути корисною. І так, король жезлів – це в нас сфера кохання, шлюбу, наприклад, або відносин вашого оточення. Про що ця карта? Да? Теж в нас перевернувся він. Тут знову таки зустріч з суровим, але справедливим чоловіком з влади. Ця людина не несе для вас небезпеки, чуєте? Не несе. От, ну, можливо, дивіться, якщо у вас тут, да, в особистих відносинах у вас, ну, щось не ладиться, да, ця людина може бути, не знаю, там, прокурором, наприклад, да, ну, з влади, або там з якоїсь структури владної, тобто куди ви зве-, можете звернутися за яких, за, ну, за своїми якимось справами. От, а, Карта каже, що для реалізації своєї мети доведеться довго трудитися. Вам ніхто не допоможе, але для досягнення мети обставини будуть благосними. Да? Тож, якщо вам треба вирішити якісь питання зі своїм оточенням, тому що це в нас про оточення, то у вас в оточенні точно є людина, до котрої ви можете звернутися з, яких, з якимось питанням, можливо, це, не знаю, навіть е, психолог буде, да? Тобто це теж владна людина. Тобто тут людина, ну, на якомусь, скажімо, місці, тобто не, ну, не, незвичайна роботяга, отак я скажу, зрозуміла? Це якийсь спеціаліст, о, отак буде вірніше, бо вже не могла слова підібрати. І так, Паж Пентаклів в нас про, про фінанси, про роботу, про бізнес, да? А, дивіться, тут, ну, пажи – це завжди про якусь молоду енергію, да? І тут, можлива зустріч з освіченою особою. А, це, можливо, якийсь шанувальник мистецтва, це, можливо, учень, студент, або карта каже, вам вже час почати якесь навчання, да? Можливо, ви станете учнем або студентом. От. Тут грошова вигода в якійсь справі, задоволення, веселощі, новини гарні про ваші побутові питання. Тобто сфера фінансів і матеріальна сфера, все буде добре. Чекайте на свою вигоду. Ну, слава Богу, да? Хоч, хоч десь нам, хоч десь нам це, пощастить. А, дивіться, це в нас повішений, да? А, це про взагалі, да, як підсумок, можна сказати, або просто, що нам треба знати. Ну тут карта каже, знову таки, тут про підвищену інтуїцію, про високий інтелект, тут свідома відмова від чогось, про мудрість каже, да? Тобто людина тут сама себе, можна сказати, підві-, підвисила, підвісила, вона сказала стоп, стоп у всіх... У всіх сферах, да, мені треба розібратися. Тут про релігійність, про сильний характер, тут про самопожертву задля досягнення мети. Але ви повинні знати, що тут ви під захистом вищих сил. Можливо, також у вас відкриються надприродні можливості. Карта каже про можливий початок нового в вашому житті. Звісно, щоб почалось щось нове, потрібна зупинка, про котру я сказала, в справах. Да? Тобто ви коли йдете, потім вирішуєте змінити маршрут. Да? Ну, треба зрозуміти, принаймні ви хоча б а, подумки робите стоп, да, собі і, і думаєте, куди я йду далі, і про, прокладаєте той маршрут. Так само і в, ну, в житті, в інших справах. Треба хоч на трошечки зупинитися.
От, поки Всесвіт вас не зупинив через психосоматику, розумієте? А, люди біжуть, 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 не роблять висновки, не розвиваються духовно, потім психосоматика, бамсь, тому що людина біжить, вона не розвивається духовно, тоді вона не розуміє, що її ресурси не безкінечні. Треба давати собі і відпочинок свідомо, треба самим брати паузи свідомо, щоб розібратися. Якщо у вас щось не так в житті, зробіть паузу. Для чого прийшла ця людина? Чому так виходить? Да що я зробила? Зробив до того, як я до себе відносилася, відносився, а, що це призвело до того, що в моєму житті з'явилася отака деспотична людина. Свідомо робіть у всьому зупинки. От. І карта вам радить бути, будьте відкриті до змін, будьте відкриті. І якщо Всесвіт перевернувся, ти теж ставай на голову. Зрозуміла? Тож треба підлаштовуватися, не залишайтеся надовго в стані жертви. Ні до чого гарного нікого ще це не призвело. Бажаю вам успіху у всіх сферах. Скоріше хай закінчиться цей період для нас розплати. От, і я вам бажаю таких екологічних, легких е- випробувань. Ну, без них ніяк. Ми для цього і прийшли на цю землю. Ми для цього в цю ігру і граємо. Да? О, тож, до побачення, з повагою, Софія.